Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні вже будемо говорити по тридцятій неділі, не по тридцятій, євангельське читання тридцятої неділі, двадцять сьома неділя. Отже, Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, вісімнадцятий, двадцять сьомий вірш. Того часу приступив до Ісуса один знатний і сказав: «Вчителю благий, що мені робити, щоби успадкувати життя вічне?» А Ісус обізвався до нього і каже: «Чому ти мене називаєш благим? Ніхто не благий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш? Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не свідчи ложно, шануй свого батька і матір». Той ж відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши те, Ісус сказав до нього: «Тоді одного ще тобі бракує, продай усе, що маєш, роздай бідним і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатим. Подивився Ісус на нього і промовив: «Як важко тим, що багатства мають, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові скрізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». А ті, що слухали, казали: «А хто тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе у людей, можливе у Бога». Я думаю, що зрозуміло самий мотив, основний мотив Євангелія для кожного з вас. І я хочу зупинитися де, де на якихось певних моментах, щоб дати більш зрозуміти е, вам, е, що церква вважає в, цьому, в цій науці основним і на що наголошує е, або ставить наголос. Оце е, теж важливо. Чому саме? Бо часто ми думаємо, що бідність – це запорука того, що ми з Христом і в Христі, а багатство – це вже само по собі, воно відкидає нас від Христа і стає перешкодою е, <clears throat> йти за Христом. Це хибна думка все ж таки, бо тому що е, і е, торба бідняка не є білетом Царство Небесне, і перешкодою до Царства Небесного не є банківський рахунок. Розумієте, тут відношення до того, наскільки людина е, сприймає і бідність, і багатство, наскільки вона е, старається задіяти цей стан в е, витворенні того, щоб бути людиною. От тут основне.
Бо часто і бідний винен в своїй бідноті. І не все багач, багач або людина, яка має достаток, не все вона є рабом свого достатку. Христос просто підходить до цього так, щоб кожен із нас зрозумів, що багатство тоді, коли воно на перешкоді витворення себе особистістю, людиною, християнином, тоді воно шкодить, тоді воно небезпечне для нас. А коли ми вміємо ним користуватися, коли ми стараємося його використати не для догоди собі, а для того, тілесної, а для того, щоб створити дійсно достаток духовний, звичайно, що тоді воно є не тим, чим сприймається в цьому вимірі, якому Христос сказав, що дуже важко війти багатому в Царство Небесне. І приклад цього ж заможного чоловіка, бо він шукав Царство Небесне, він шукав, шукав спасіння і виконував закон старозавітній, заповіді старозавітні, він жив в цьому законі. А от інтересно, що все ж таки, який цей закон старозавітній, в чому саме його суть? Це закон, буква якого, перш за все, настрімлювала, надихала людину зближувати себе з Богом. І от тоді <clears throat> таке розуміння, як закон між люди, Богом і людиною, це перш за все умова, на якій відбувається співпраця Бога з людиною і людини з Богом. От наскільки кожен із нас це буде розуміти. Бо часто кажуть, ну для чого там церковні закони, заповіді церковні, вони для церковників, а не для загалу, чому саме жити в такому ритмі життя, де там поститися треба більшу три частини року, утримувати себе там в тілесній чистоті, в обмеженості, як можна жити в своє задовільнення і так далі. Чому саме церква так пропагує це і чому саме вона на, на цьому будує спасіння людини? Церква не будує на цьому спасіння людини. Людина сама повинна будувати своє спасіння в співпраці з Богом в тому ритмі, в який би давав можливість її зберегти чистоту тіла і чистоту душі.
Чи вдається це? Це вже інше питання. Наскільки це вдається, теж інше питання. Але коли людина стремиться до цього, оце якраз і є той поштовх, настрій до того, щоб людина осягнула те, чого вона прагне. Тому що сумління наше, воно ніколи не буде йти в компромісі з нами, коли ми, наприклад, поступаємо проти нашого, нашого переконання, нашої віри, нашої релігійності. Вона ніколи не буде йти. Вона сторож, яка оберігає чистоту нашої душі. І коли ми забруднюємо, вона тут же нам каже, от стан, подивися, що ти робиш. Так не може бути. Це дійсно і приятель, і недруг, який не дає нам спокою. Ми можемо від друзів чи від недругів відійти, як то <clears throat> не спілкуватися з ними, нарешті виїхати десь в інше місце. Але від сумління ми ніде не втічемо. Ми весь час воно є насторожі нас. Вона за правду вона дає внутрішній такий задовільнення і радість, за неправду картає нас на кожному кроці. Тому закон – це перш за все співпраця наша з Богом і Бога з нас. В першу чергу Бога з нас. Він через ми, християни, і ми визнаємо за Старий Завіт, ми визнаємо все те, що зложено як за законодавчий акт Старого Завіту, і так же само і новозавітній акт законодавчий. От і <clears throat> ми вважаємо, що це засіб для праці над собою, співпраці, перш за все праці над собою, співпраці з Богом. Отже, зрозумійте, що Старий Завіт нам дає шістсот сімнадцять правил. Уявіть, який кодекс цієї великої держави, ім'я якій наша релігія, яка старається не тільки регламентувати у виконанні, але оберігає наші права те же саме. От шістсот сімнадцять правил, котрі детально регламентують е, життя. Ну, шістсот сімнадцять правил – це старозавітних правил. Вони регламентували життя юдеїв, але й вони регламентують наше, бо ми признаємо Старий Завіт як фундамент, на якому будується наша релігій, наш релігійний світогляд. І тому е, ще є таке поняття. От інтересно те, що коли взяти м, книгу «Вихід» і книгу «Второзаконня», от, е, Сама, саме трактування закону Божого Мойсеєм перед юдеями теж звучить е, дуже е, однозначно. Чому саме однозначно? Тому що е, от е, Мойсей звертається до народу. Ось я покладаю сьогодні перед вами благословіння і прокляття. Від імені Бога він звертається, звичайно. І е, от Второзаконня один, двадцять дев'ять. От е, коли ми розуміємо це е, і усвідомлюємо це, що благословіння і прокляття, чи не Мойсеєве, а Боже. От він від імені лиця Божого виступає. І народ, коли йде перечислення оцього, цієї умови співпраці в законодавчому акті, народ відповідає «Амінь». Тобто дійсно, так, згідний я з цим, народ відповідає, згідні ми з цим, що дійсно ми будемо виконувати закон, і закон буде давати нам можливість витворювати себе такими, якими ми би мали бути в лиці Творця. Я зупинюся трошки на цьому, бо тому що от перша частина Євангелія якраз йде мова про це, коли цей чоловік звертається до Ісуса, то Ісус питається, ну, виконуй закон Мойсея. Що, е, і тоді е, ти будеш е, все мати, тобто мати життя вічне. І перечислює всі десять е, заповіді із десяти заповідей е, Божих, е, Вихід двадцятий розділ. Але той відповідає, я це, в цьому живу з дитинства свого, я виконую кожну букву цього закону, що ще мені більше треба. Отому і я хочу зупинитися більш детальніше на, все ж таки, на законодавчому е, рівні Старого Завіту, який дає можливість не тільки нам обіз, обіз, пізнати його, але задіяти, я ще раз повторюся, у процес нашого життя ці закони, ці умови між е, співпраці з Богом, які дають або е, зсилають на нас благословіння, тоді, коли ми їх виконуємо, коли ми в них живемо. Або навпаки, вони, коли ми їх не виконуємо, ігноруємо ними, ми стаємо в е, протистояння з Богом, накликаючи на себе Його прокляття. Так говорить Мойсей. Отже, давайте так подивимося на е, книгу Второзаконня. От які умови е, треба було старозавітнім юдеям дотримуватися, виконувати, щоб дійсно благословення Боже сходило на них. Я не буду всіх перечислювати, тому що їх дуже багато, і хто хоче детально е, окунутися в їх сутність, відкрийте Второзаконня і подивіться, навіть не треба з першої до сьомої розділу і до кінця. Отже, сім одинадцять. Отже, дотримуватися заповіді, постанов, які сьогодні заповідаю тобі виконувати. Які саме? дванадцять один. Е, що свідчить? Ось поставив я, постанови закони, які повинен намагатися виконувати. А дванадцять два. Значить, залишити місця, де поклонявся народ ідолам, тобто не е, відмовитися, відкинути це, признавати тільки одного Бога, а не е, те, що було пов'язано з культом тих людей, тих народів, на місце яких прийшли юдеї. тринадцять два три. Е, не слухай тих сновидців чи прирікаючих, бо через них випробовує вас Господь Бог, вашу любов до нього. Дуже інтересно. Все ж таки ми стараємося сьогодні окунутися в інформаційне поле, щоб зазирнути в майбутнє тих різних людей, які стараються там за, за допомогою знаків зодіака, різних таких способів заглянути в майбутнє. Правда, як ми дивимося, стараємося, що завтра буде. Відкрийте сайт любий в інтернеті, і там дуже багато прорікаючих, що буде з Україною в п'ятнадцятому році і так далі. Господь теж нас цим же самим остерігає. Не вірте їм, тому що Господь випробовує вашу віру через них. Наскільки ви вірите в нього, бо тому що вся влада в руках Божих. І те, що буде завтра, і буде післязавтра, і те, що було вчора, це в руках Божих. І Господь попускає те, чи добре, чи погане, в силу нашої з вами діяльності, позитивної чи негативної.
І інтересно те, що дванадцять, е, вірніше, так, е, е, дванадцять один не привласнюй того, що належить братові твоєму. Вірніше, двадцять два один. Не привласнюй. От як ми часто знайшли щось на дорозі, і в той же самий час думаєш, що це наша знахідка, от я знайшов. А Господь не так каже. Коли ти знаєш чий, то віддай. Коли не знаєш, потримай в себе, щоб хтось, шукаючи, міг віднайти. Часто. Ви знаєте, от культура наша. Знайшов, бо я, це моя знахідка. От, а от Європа з сімнадцятого, початку сімнадцятого століття ще зовсім іншим способом. В Німеччині ще триста років тому назад ставили каплички і хрести, де <clears throat> лишали знайдене. Ми кажемо, що в них порядок, але в них порядок вже працює сотнями років. А ми ж так не дійшли до цього порядку. Біля, ти знайшов що то? Постав там, і людина, котра е, знає, що вона загубила, вона йшла, вона знає, що ніколи це не пропаде. Ну і ще один такий, двадцять два п'ять. Жінці не повинна, жінка не повинна носити чоловічого одягу, а чоловік жіночого. Ми, правда, сьогодні живемо зовсім в іншому часі, здавалось би, що е, такої відмінності між е, жінкою, її одягом і чоловіком немає. Ні, є, є жіночий стиль, є чоловічий стиль. Чому саме це оберігається? Оберігається від того, що би не було того, що супроводжує сьогодні людство. Розумієте, того морального зіпсуття, де, е, до чого ми сьогодні дійшли. От людина міняє свою стать. Не знаю, для чого? Мені часто як людині, як людині дуже дивно, чому саме, для чого, по що це робиться. От як Господь заповідає, щоб ми цього не робили, щоб ми, <clears throat> коли ми прийшли на цю землю в обліку чоловіка чи жінки, йшли по цій дорозі, як жінка і чоловік. От, щоб ми не робили то, що сьогодні людина через своє моральне зіпсуття хоче все ж таки показати, що вона мудріша Бога. Ну і про мораль е, поведінки двадцять два, двадцять три і далі по е, контексту. От інтересно те же саме, тому що в сьогоднішньому світі ми бачимо, наскільки мораль потоптана ногами самої людини. А моральність, вона вважається сьогодні як щось особливе. Тоді, коли це такий стан приводить до того, що людина втрачає облік свій людський.
<clears throat> Ну і ще інтересно є таке двадцять чотири п'ять. Чоловік, який оженився на протязі року, він, його не повинні брати на війну. От. І двадцять п'ять чотири не зав'язуй рота волу молотящому. Я для чого це приводжу? Я для того приводжу, що от наскільки регламентовано життя було юдеїв, здавалось би, просто, е, та якось, якісь іронії, іронічно сьогодні ми дивимося на це, але це практично, це життєво. От е, в чому відбивається сутність самої людини. От не тільки не вбий і не вкради. Це е, формула, яку треба розкласти, або теорема, яку треба довести е, і донести, наскільки, щоб людина зрозуміла, в чому суть оцього поступку. Е, так же само, е, я ж говорив, оце благословіння. Бог благословляє тих, хто живе в ритмі спілкування, співжиття з ним. Але Бог, як е, свідчить Святе Письмо, Він і е, проклинає. Тобто е, це слово м, треба було би дослівно більш е, привести з е, <clears throat> першого джерела, для того, щоб ми привели його як прокляття. Але я би сказав більше, Бог відвертається від такої людини. Це буде більш, бо Бог не, не, не є носієм зла. Бог є носієм добра, любов. Отому і за що Бог відвертається від людини? Поклоніння ідолам, зневагу до е, батька й матері, за навмисне вбивство ближнього. І так шістнадцять раз от тих всіх цих е, проступків, які накликають е, в, дія, в поступку, проступки, які в поступку нашому накликають те, що Бог відвертається від нас. Бог е, за це ми самі себе наказуємо від тим, що ми позбавляємо себе єднання з Богом. От чому саме е, і народ, коли послух, е, слухав ці слова, з якими е, Мойсей звертався, відповідав: так, хай буде так. Хай буде так. Тобто амінь. Він згідний був з цим, що коли я буду так поступати, то е, я буду заслуговувати собі на те, щоб <clears throat> зі мною Бог відвертався від мене, щоб я лишався один на один своїми проблемами.
і своїм станом. А це надзвичайно небезпечно. Чому ми просимо в Господа в молитві «Отче наш»: не попускай спокушати мене, а визволи мене від спокусника. Тому що ми, опинившись один на один, тут же підпадаємо під дію спокуси, яка уводить нас ще в більшу глибину гріха, в більшу глибину, глибину того стану, де немає ласки і благодаті Божої. Ось чому і Христос і наголосив це, виконуй ці заповіді. Але юнак, цей, ця заможна людина сказала, а я це виконую, що мені більше треба. Іди продай багатство своє. Тобто звільнися від обтяженого того, тої тягару, обтяжуючого тягару, який заставляє твою душу бути рабою його. Він цього не зрозумів. Що для того, щоб ти за Христом, бути з Христом, служити правді і Богові, треба належати Богові і бути з Ним, а не належати земному, тлінному, тимчасовому, яке перетворює тебе в раба свого. Отому багатство це як не, не є просто предмет осудження людини. Це залежить наскільки, чи людина рабом багатства стає, чи володарує цим багатством, працюючи для того, щоб створити е, <clears throat> багатство для своєї душі. Але ми бачимо, що дуже рідко це е, проявляється. Це в народі називається у нас меценатство. Наскільки воно розповсюджено, наскільки воно задіяно, це вже інше, процес, інше питання. Але в більшості багатство породжує скупість, скнарість і так далі. Тим же самим позбавляє людину е, спілкування або присутності в її житті Бога. Тому і е, Христос каже, що легше верблюдові скрізь вушко голки пройти, чим багато, багатому в скнирі е, Плюшкіну е, досягнути Царство Небесне. От зрозуміємо це. Але тут же ще і є те, що часто ми не, не звертаємо на це увагу. Христос, коли Христа запиталися, хто може спастися, у людини це неможливо. Тобто людина сама по собі своїми зусиллями не може спастися тоді, коли не буде помочі зі сторони Бога. Тобто, коли людина не буде співпрацювати з Богом, її стремління до спасіння не матимуть ніякого результату. Я згадую Делятин, своя перша парафія. Рядом Яремча, курорт, приїжджали різні люди, і до церкви підійшла жінка десь років сорока, побачила, що я в підряснику, підійшла і каже, я атеїстка. Але ви, християни, кажете, що ви тільки спасетеся, і ви <clears throat> будете оправдані в своїй діяльності. А я кажу, ну я не так, ми не так кажемо, як ви це пророкуєте. А вона каже, от я не вірю в Бога, але я живу по законах моралі. А яке буде моє майбутнє? Я кажу, ви розумієте, Христос, я й привів ці слова, кажу, Христос сказав, що людині неможливо самій спастись, доті, доті вона не буде з Богом, доті вона не зрозуміє, що її спасіння в Бозі, а не самі. Ви можете переплисти океан без корабля? Ні. Ну, я кажу, і без Бога ви не можете спастись. Вона відійшла і більше нічого не казала. От так же само і тут. Кожен повинен зрозуміти, що коли ми з Богом, і Бог з нами, то значить ми спасаємось. Коли ми відкидаємо Бога, ми лишаємося один на один ось цим страшним е, океаном гріха, спокус, який і, по суті діла, захоплює нас. І тим самим ми позбавляємо себе того, що ми знаходимо у Бозі. Я хотів би сьогодні якраз е, апостола Андрія пам'ять, день посвячений цьому великому мужу апостольському. І е, час підходить до кінця. Я хотів би декілька слів сказати. Е, апостол Андрій народився е, в Вифсаїді, Сірія, помер в Патрах в Греції. Е, це м, брат апостола Петра, який називається первозваним тому, що він першим прийшов до Христа. Євангеліст Іоанн розповідає про те, що апостол був прикликаний біля Йордану після хрещення Христа. Хоча євангелісти Матфій, Марк і Лука говорять про те, що він був прикликаний на березі Галилейського моря, будучи рибаком. Ну, це не має сутності самої. Лиш <clears throat> я хочу наголосити на тому, що якраз Йоанн дає нам зрозуміти, що Андрій був спочатку учнем Івана Хрестителя. І коли Іоанн Хреститель показав на Христа, це йде Агнець Божий, який бере гріхи наші, він пішов і пробув з Христом цілий день. Після того він вертається до своїх справ і е, тим, чим займався з дитинства. От, і приводить свого брата до Христа. Я би хотів сказати ще одне, щоб ми зрозуміли, що апостол Андрій являється апостолом нашого народу. Розумієте, є апокрифи, є письмові згадки в грецькій церкві, але в тисяча шістсот двадцятому році, в Києві, в двадцять першому році в Києві відбувся церковний собор, який утверджу, в якому утверджувалася помісна церква українська православна. І от його висновок щодо хрещення нашого народу апостолом Андрієм, тобто принесення благої вісті на цю землю апостолом Андрієм. Апостол Андрій – перший архієпіскоп Константинополя, патріарх Вселенський, апостол українських, апостол український. На Київських горах стояли його ноги, і очі його бачили Україну, а уста благословляли, і насіння віри він у нас насадив. Воістину Україна нічим не менша від інших східних народів, бо і в ній проповідував апостол. Розумієте, от, е, це просто та постанова, яка дає можливість нам зрозуміти, що дійсно е, ми завдяки апостолу Андрієві маємо те, що сьогодні маємо. Я сьогодні хочу поздоровити сьогоднішніх іменинників з Днем Ангела, побажати вам всім здоров'я, Божого благословення, а також всьому нашому українському народі, народові, нашій державі, церкві, щоб мир і злагода панували на нашій землі по молитвах нашого небесного апостола, заступника і благовісника. Дякую за увагу. До слідуючої зустрічі. Слава Ісусу Христу!